Чувствую, що мені холодний стулець.
Покажи, а ну покажи дырочку.
Думаю, чому мені стулець холодний?
Дырочку пока... покажи дырочку.
Бля, йди в сраку, годі.
Ну покажи.
Не позорь мене.
Самый честный волонтер, покажи.
Ну, дирочку нашла.
От. Візьми курси у Притули, як розводить людей на шістсот мільйонів гривень.
Дурік.
Да, Мері?
Я її нашла случайно, він мене опять сейчас, блядь, опозорить десь в Фейсбуці. Ходить важко в последнем драном світері.
Мері. Мері.
А.
Розкажи, розкажи, як я агент Ф С Б тебе кормив. До, до, ой, там, московською ковбасою. В, в этом, в общежитии.
А нічого, а нічого, що їй не можна московської колбаси?
В общежитии, да? Возглавляє, между прочим, Мерічка, щоб ти знала, фінансову піраміду з трьох букв, яких я до сих пор не запомнив. Да, Мері? Ну ти ж знаєш, ти ж знаєш, що я нічого не возглавляв. Нічого.
А нічого, що її тоді ще в зародише не було?
А, да, ще вона не стоїть, не було ще.
Її тоді ще не було.
Да, Мері, ти не знала, як я з твоєю мамкою жив в тринадцяти квадратах в общежитии і возглавляв фінансову піраміду. Не знала я.
Якщо ти зараз це пишеш на камеру, то це ж щас- це, це зараз було щось таке серйозне, страшне сознання, що я не знаю, там ні, що ти, що ти жив со мною, як мінімум.
Да, на камеру. Да. Що я возглавляв фінансову піраміду, или я що жив в общежитии? А, ну да. С- е, Понимаешь, просто люди ж е, кажуть, що я ж возглавляв фінансову піраміду, тепер же ж ти должна мені спросити, а де гроші? А чого ж ти тоді, падла, мівіну со мною ділив?
Ти понимаешь, проблема в тому, що після твоєї фрази я не знаю, як інтерпретувати себе і як задавати цей вопрос.
<laughs> Ну як?
Потому що там варіантів, наверное, буде дуже багато в людей. А хто же я тобі всі ці роки?
Это, как ее, колаборантка, а спецагент.
<laughs> Ні, ну у людей там були прес-секретарі. Я навіть прес-секретарем твоїм ніколи не числилась, понимаєш?
Ти про Наташу з Харкова? Я сам в шокі, коли знав, що вона моя прес-секретарша.
Там, там були прес-секретарі, там був перший заступник.
<laughs>
<laughs> За, за місця першого заступника там взагалі були, ну, от это, дебати.
Ладно. Е, ладно, ти, ти скажи людям, от е, на тот період, коли я возглавляв фінансову піраміду, как я мажорил?
То я писала в коментарі, що?
Как я мажорил, как я понтовался, как я бабками разбрасывался.
Та стидно тобі було. Ти, бля, їв самий дешевий паштет. Самим дешевим майонезом на самому дешевому батоні обычном.
А,
Я писала це в коментарях ще недели дві ранее.
а третьего члена нашей группы бандитской будем снимать или нет?
Денис Александрович, вам есть чим похвастаться?
Та-та-тара-там. Пух! Ось іще один агент е, фінансової піраміди з трьох букв. Слушай, а мені одному кажеться, що всі.
А ще у нас була сусідка, якій він до сих пор вспоминає бутилку води, три помідорчика і двісті гривень.
Яка?
Яка, кстати, теж не дала би збрехати, що воно так і було. Тому що вспоминаю я ці шикарні времена, а там, знаєш, так відкриваються двері, здрасте, як ваші діла?
Маганов, ти.
І її жопа вже торчить з нашого холодильника, що у вас вкусненького є?
<laughs> Маганов, е, ти ж теж зі мною возглавляв фінансову піраміду?
Ну що, весело жили?
Де бабки?
Де бабки з фінансової піраміди з трьох букв?
Вот я на суши их трачу.
На суші?
Угу.
Я на суші, ти на морі. А, ну ладно. А знаєте, саме інтересне те, що е, всі. Е,
А сусіди, кстати, не дадуть збрехати, що ти там жив.
да, я жив на Новоукраїнській, да?
Да.
Новоукраїнській возле, кстати, посольства С Ш А.
Где мои проценты от пирамиды?
Ну, це була реально
Алло.
Так, алло, в очередь.
общага.
Тобі проценти від піраміди, тобі проценти від піраміди.
Обша... Обшарпана.
Сейчас он мері виставив мені проценти від піраміди.
Мені, мені не надо, можеш їй.
Почку придется продать, щоб вам проценти заплатити. А, всі серйозні структури почему-то в аббревиатуре имеют три буквы.
А чого вони.
Совпадение, не думаю.
А, а чого вони не на то, Новоукраїнську п'ять, на якій ти жив? Чого про це ніхто не написав?
Де я утримував офіс, охвіс фінансової піраміди з трьох букв.
Е, Так, так, ну, на даний момент я даже не скриваю ні адреса, нічого. Я, ну, це можна, це ме...
Маша, а як ми з тобою милися возле посольства С Ш А у четвертій ранку? Це, як ці штуки називаються? Ска- по- Полівочні ці, е, що траву поливають, газон, газони поливають.
Ну да. Да. Було діло, було.
Ой, якщо б ви бачили, як я, е, возглавляя піраміду фінансовою, е, е, мився з Машею е, возле посольства С Ш А.
Фотки не знайшли нормальні. Ну, у нас просто тоді реально воду відключили.
Вод, ну, воду реально відключили, і ми в чотири утра <laughs> возле поливочної цієї штуки, яка поливала газони возле посольства С Ш А, ми тоді мились. Е, і я за свої слова отвечаю, сейчас готов фотки пред'явити.
Єдине, що остановило этот процес, це вони просто виключили.
Охранник. А, виключилися, да. Даже охранник нас не остановив. А вони просто виключились, але ми встигли помитися.
Вони просто тупо виключили воду.
<clears throat> Знаєте, як для керівника фінансової піраміди з трьох букв, е, я дешево очень жил. А м, авторам е, цієї, е, цієї подливи я хочу сказати следующее. Е, Ви то, ви то самі в слові хуй три ошибки способні зробити, понимаете?
Ні, реально, це ж можна прослідити.
А розказуєте мені, що я возглавляв фінансову піраміду з трьох букв. М, Мелко плаваєте, давайте що-то глубже рийте, тому що вже Оскер вже був колаборантом, Оскер був вже аферистом, Оскер був вже шахраєм, Оскер був головою фінансової піраміди. Е, давайте не мелочиться вже, давайте, щоб Оскер був, ну не знаю, як мінімум, як мінімум главою якоїсь терористичної організації, тому що...
Де твій маєток? Де твій маєток?
Який?
дванадцять квадратів, десь там на Печерських пагорбах.
Е, ти, ти, ти про дорогущий дом народного депутата, який во время війни його купив?
Почему? Я просто интересуюсь, а де такий?
Зая, я так не сосу.
Ну, мені просто интересно.
Як некоторі нардепи, які за время війни стільки накупляли.
Ну, хотелось бы знать.
І, <clears throat> е, знаєте, вот эта вся зелена шушваль, е, монобільшість, яка була набрата по об'явленню в переході, е, там же, знаєте, от спускайся переход, а там об'явлення, е, Шукаємо придурка в народні депутаті. О, я підходжу. І все, і так же ж монобільшість і набралась. І через три года ми дивимося декларації цих народних депутатів, у них, оказується, мами, яким сімдесят плюс, Q сім купляють, а це, кстати, до ста тисяч доларів, да, десь Q сім коштує.
А, а чому моя мама не їздить на такі тачки?
А потому що ти не нардепша від «Слуги народу». Потом квартири по двісті квадратів. От у мене вопрос, а мами і папи цих народних избранників вообще в курсі, що у них Q сім, квартири, рахунки по сорок тисяч доларів? Ой, жду з нетерпінням закінчення війни, повернення військових. Ваш агент Коді Бенц і глава фінансової піраміди з трьох букв. Я до сих пор не знаю ці букви і не хочу знати.